До Бердичева приїхали працівники ветеринарної медицини з усієї області, аби обмінятися досвідом із місцевими колегами та відзвітувати один перед одним про зроблену за рік роботу. На чолі цієї чисельної делегації прибув губернатор Житомирщини Сергій Рижук. Він разом із обласними та міськими посадовцями перш за все оглянув приватну клініку «Айболить». На власні очі чиновники переконалися, що тварин у клініці тримають у гарних умовах, а медперсонал забезпечений усім необхідним обладнанням та ліками. Працівники «Айболиту» кажуть, досвід у лікуванні домашніх улюбленців у них чималий, та особливо вони хотіли б поділитися з колегами тим, як у Бердичеві проводять стерилізацію бездомних тварин.
Є організація, яка проводить відлов собак. Це не наша структура, це робота нашого мера. Він організував цю службу, наладив цю роботу, ну і вже ми з ними співпрацюємо. Вони доставляються до нас, тут проводиться стерилізація, утримання до, скажімо так, зняття швів до виздоровлення. Я випускаю вулицю тварину з меткою на вушці, з біркою і клінічно здорову.
На сьогоднішній день сходяться у думці і посадовці, і ветеринари, основним завданням перед ветмедициною є подолання сказу у тварин. Саме стерилізація у деякій мірі допомагає вирішувати це питання.
Практично проти сказу, тут що, який основний такий аргумент цього, після стерилізації проводиться вакцинація цих тварин. І якщо зроблено, ну зараз є непогані вакцини антирабічні, якщо зробиться вакцинація, то є такі вакцини, які на протязі 2 років у тварини створюється імунітет до даного захворювання, і тварина вже не являється загрозою при захворюванні на сказ.
Як відкрилися, ми вже тоді зробили програму по боротьбі з безпритульними тваринами, і до сьогоднішнього дня ми робимо по цій програмі. І хай не все так гаразд, як хочемо бачити, але ми робимо. Я думаю, буде все хорошо. І робимо по європейським методам, согласно закону, який є у нас на Україні, не нарушая його.
Наступним пунктом відвідин губернатора та його колег була ветаптека «Айболиту» по вулиці Шершова. Гості разом із господарем закладу Сергієм Орлюком урочисто перерізали червону стрічку новобудови, а тоді вирушили на екскурсію. Особливість аптеки в тому, розповідає її керівник, що в одній будівлі можна придбати як ліки, так і тварин. Останні знаходяться у вольєрах зоомагазину. Усе це Сергій Орлюк показав губернатору та іншим членам делегації. Задоволення від побаченого Сергій Рижук не приховував.
Приємно вражений, як у Бердичеві вирішуються справи в системі ветеринарної медицини аж до котика, кролика і попугайчика, і ще якоїсь тваринної істоти. І мені приємно, що є у нас такі фахівці, є люди, які присвятили себе справі захисту тварин.
І не пошкодували свого власного кошту. І сьогодні дуже радісно, може, мені більше радісно, ніж господарю, що вони працюють прибутково, а як же по-іншому? Інакше бути не може.
То, що в Бердичеві створено умови для того, щоб розвивалася як державна медицина, ветеринарна, так і приватна, нам приємно. Приємно те, що Сергій Валерійович у 2007 році прийшов з пропозиціями для того, щоб створити, з пропозиціями про те, що необхідно створити такий заклад. Приємно те, що ми відгукнулися і підтримали його. І сьогодні ми бачимо результат.
Опісля всіх екскурсій ветеринари разом із посадовцями зібралися в актовій залі міської ради, аби провести звітний семінар. Сказано на ньому було чимало, та фахівці виокремили декілька основних завдань, що вони мають вирішити протягом цього року. Оскільки 2012 у зв'язку з євро є дуже важливим для України, ветеринари повинні в жодному разі не допустити виникнення та розповсюдження будь-яких інфекційних хвороб серед тварин, вирішити проблему безпритульності, особливо серед собак, а також проводити постійну протиепізоотичну роботу. Гарним прикладом у цьому є саме клініка «Айболить», зазначили на семінарі. Окрім того, потрібно активно працювати з кадрами, підвищувати їхню кваліфікацію. Саме над цим і будуть працювати фахівці ветмедицини області.